Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Це відео про якість різьби літій залізофосфатних акумуляторів. Це відео відповідь Олександру з каналу Альтернативна енергія. Він в своєму відео підняв питання те, що з Китаю акумулятори приходять з дуже неякісними різьбами, і різьби мають прослаблення гайок і самої різьби. Тому я хочу показати, як це в мене відбувається. В мене акумулятори із нержавіючими вставками, які запресовані в алюмінієву основу, нержавійні гайки і нержавійні шпильки. Вони на вигляд виглядають дуже якісними. І вони також мають, ось як я хочу показати, ось мають прослаблення. Також, для прикладу, я ось взяв гвинт класу 10,9, де фокус, щоб вам показати, що це клас 10,9, кальоний гвинт, радянська гайка. І воно також має люфти. Воно люфтить, як би вам його показати, незручно одною рукою. Ну, ось як бачите, воно люфтить. Це так називаємо допуски різьби, щоб вона не закусувала. Ці допуски, вони вимірюються в якихось межах, я не скажу точно в яких, але ці допуски обов'язково є. І вони компенсуються натягом різьби. Тобто сама різьба має бути якісна і гайка має бути якісна. Тоді ті допуски компенсуються і таке з'єднання буде міцним. Ось. Якщо, наприклад, оцю гайку, шпильку вкрутить повністю до дна, вона починає ну, затягуватися і перестає люфтіти. Ось я зараз її зажав від руки легенько, зажав, вона вже не люфтить. Тобто сама різьба, самі витки оцеї різьби мають бути якісними. Не накатані, а нарізані на станку, там трошки друга форма. Получається, кромка різьби має бути товстою, а не тонкою, яка виходить після накатки. Так, я ось накрутив штатну гайку, яка йшла з набора до акумуляторів. І, як ви можете побачити, вона також люфтить. І якщо її ось повністю накрутити на різьбу, повністю, вона люфтить, але, ну, відносно однаково вона люфтить, так само, як ось ця гайка на цьому гвинту. Просто не знаю, чи моя камера може це передати, чи ні. Ця теж ось люфтить. Ось, тому Олександру, що я раджу зробити. Ось я скрутю цю гайку.
І я йому раджу використовувати отакі подовжені гайки. Не гайка з капроновим вставкою, а іменно така подовжена. В нього шпильки на відео набагато довше, ніж мої. І щоб він, коли прижав гайкою, прижав шпильку ось оцею подовженою гайкою, ось повністю до упора прижав, штангенциркулем хай поміряє, скільки йому треба обрізати, щоб гайка була рівно вровень шпильки. Шпильки він вкорачувати не буде, щоб більше тіла, більше м'яса гайки накручувалося на більше м'яса болта. Я думаю, таким чином можна добитися на максимально якісного з'єднання, електрично якісного з'єднання для Олександра з його гвинтами, ніж використовуючи капронову шайбу, яка, ну, капрон — це ізолятор, він ну, не дасть толку. А коли ми використаємо більше м'яса металевої гайки, я вважаю, контакт буде надійнішим. Ось така відповідь Олександру. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.